Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку Руслана Величко-Трифонюк, перша заступниця виконавчої директорки Українського ветеранського фонду. Вітання, пані Руслано.
Вітаю.
Пані Руслано, хочемо з вами поговорити про перекваліфікацію та освіту ветеранів після війни, зокрема про те, як створити достойні умови для них в цивільному житті. Знаємо, що згідно з опитуваннями, проведеними Українським ветеранським фондом, однією з найактуальніших проблем, з якими зіштовхуються ветерани російсько-української війни, є саме відсутність роботи, себто безробіття. Зокрема, 77,5% респондентів зазначили цю проблему як одну з найбільш імовірних. Отож, запитання, як зробити так, щоб цю проблему, якщо не повністю вирішити, то хоча б якось мінімізувати, аби наші захисники після війни в цивільному житті себе могли повноцінно зреалізувати як в освіті, як в здобутті освіти, так і в працевлаштуванні на конкретну роботу.
От саме зараз Український ветеранський фонд презентує нове дослідження. Ми дослідили саме чому і за яких умов працедавці готові брати ветеранів на роботу, а також ми дослідили загалом певні кваліфікації самих ветеранів. І за цим дослідженням новим ветерани самі визнають, що за час служби вони втрачають кваліфікацію. І тому необхідно думати не тільки про працевлаштування, а ще перекваліфікацію і, зокрема, освіту. Так як ми розуміємо, що це всі дорослі люди, які звикли заробляти на себе самі і тому подібне, то про вищу освіту як таку мова буде йти дещо менше. Тому наразі вже Український ветеранський фонд співпрацює з різними приватними закладами стосовно надання стипендій на освіту. Це і Американський інститут, це і певні курси з УКУ, і курси англійської мови. Також будемо працювати і далі в цьому русі, тому що ми розуміємо, що саме сертифікаційні різноманітні курси, вони можуть бути швидкими, вони можуть дати ветерану те підсилення, яким він зможе зацікавити, зокрема, роботодавця.
Пані Руслано, а скажіть, будь ласка, ось ці сертифікаційні курси, вони вже впроваджуються чи лише на етапі розробки і, так би мовити, майбутнього якогось застосування?
Дивіться, набір на стипендії Американського інституту. І там подалося більше 60 насправді заявників буквально за один день. Зокрема, там необхідно треба було знати англійську мову на хоча б B1. Тому вони вже існують, і ми просто-навсього залучаємо уже існуючі програми, існуючі курси, існуючі університети приватні, які мають міжнародну сертифікацію. Зокрема, і в Американському інституті, зокрема, люди можуть отримати як і диплом українського зразка, так і диплом американського зразка. І ми таким чином залучаємо всі ці освітні заклади з нами таку колаборацію і таким чином впроваджуємо такі можливості для ветеранів.
Пані Руслано, а скільки це коштуватиме для ветеранів чи безпосередньо для України? Чи це будуть якісь безкоштовні, безоплатні курси, безоплатні якісь тренінги?
Це все безоплатно, і я вже говорила, що там стипендіальна програма. Цю стипендіальну програму покривають приватні особи, і ветерану необхідно просто прийти і вчитися насправді. Також там можна вчитися. Це формат десь приблизно MBA, де можна вчитися там, наприклад, середа, п'ятниця, субота, неділя. Тому що всі розуміють, що людям треба працювати, і люди всі дорослі, людям треба заробляти і кормити сім'ю свою. Так само і курси з УКУ, які ми запустили онлайн, це досить легкий курс насправді, і він якраз про повернення до цивільного життя. Почали спочатку з того, що необхідно, і роз'яснюють фахівці, які саме там, наприклад, якщо спина болить, то це протрузії і тому подібне, і де треба полікувати, і як треба полікувати, і яким чином треба за собою доглядати. Так само і про ментальне здоров'я там говориться, так само і про працевлаштування говориться, і про те, яким чином вести себе, там, наприклад, з роботодавцем для того, щоб працевлаштуватися, як правильно написати резюме і тому подібне. Тому що, як показує практика, насправді це необхідно, тому що іноді люди, які служили, вони не знають, яким чином зазначити свої якісь певні навики, які можна застосовувати у цивільному житті, а їх можна застосовувати у цивільному житті.
Пані Руслано, а чи є у вас якісь конкретні випадки, конкретні ветерани, які вже пройшли певні курси і здобули необхідні навички чи знання?
Дивіться, наразі всі курси запущені, вони поки що не завершені. Курс з УКУ там зареєстровано і зараз проходить 300 осіб. На курси з англійської мови там було 60 осіб набрано, і по американському інституту поки що триває відбір. Тому що це
Так. Пані Руслано, ще хочемо дізнатися трішки більше про те, чи буде використовуватися в Україні саме американський досвід, адже знаємо, що там дуже багато різноманітних ветеранських програм, і чи дійсно можна якісь із них адаптувати для українських захисників.
А наразі вже це робиться. Так само там, наприклад, наразі ухвалена постанова про помічника ветерана, і помічник ветерана – це фактично взятий досвід із Сполучених Штатів Америки. Зараз набирають цих людей, на «Є-ветеран» можна подати заявку, однак там в першу чергу будуть відбирати або самих ветеранів, або там членів сімей і наближених до ветеранської спільноти, адже людина має розуміти і емпатійно ставитися, з емпатією ставитися і на цьому рівні розуміти ветерана, щоб бути йому рівним і розуміти всі його проблеми. І це будуть такі помічники, які будуть допомагати ветеранам оформляти і захищати якісь певні свої права, оформляти різні довідки, там, допомагати з довідками і тому подібне. Якщо ветеран ну, це не може зробити, а як показує практика, у нас дуже багато хто не може це зробити. І також тут буде після відбору знову ж таки навчання.
І тут теж можна податися і таким чином ще й працювати.
Тобто, але вже ці помічники, вони працюють чи ще лише навчаються?
Пані Руслано,
Вони зараз набираються.
Мгм.
Необхідно йти на сайт «Є ветеран» та подати заявку.
Мгм.
а як довго триває оцей період набору?
Чесно, я зараз не згадаю. Зайдіть, будь ласка, на сайт «Є ветеран» і подивіться, будь ласка, там я не згадаю, коли саме завершується набір.
Мгм. Пані Руслано, ну а стосовно інших можливостей, та чи лише ось цей помічник, чи інші теж можливості, якийсь досвід американський теж можна буде використати, чи над цим працюєте, розглядаються якісь варіанти?
Звичайно, що працюється, і звичайно, що ми розглядаємо абсолютно всі варіанти і імплементуємо їх в першу чергу до наших реалій, тому що ми не можемо взяти якийсь досвід і просто його реплікувати, тому що все-таки менталітет в нас відрізняється, економічна ситуація в нас відрізняється, культура у нас відрізняється. І коли ми навіть зараз говоримо про стипендіальні програми у американському інституті, часто люди будуть платити стипендію. Коли ми пояснюємо, що це хтось заплатив просто за ваше дороге навчання, то ми бачимо трошечки розчарування.
Пані Руслано, а ось ця співпраця Українського ветеранського фонду, вона відбувається лише виключно з представниками Сполучених Штатів чи, можливо, ще з якимись країнами Заходу?
Ну, дивіться, УКУ – це ж не Сполучені Штати. Так само там ті самі курси з англійської теж не Сполучені Штати. Ні, ми відкриті до співпраці, ми постійно зустрічаємося з різними людьми, які ми б хотіли бачити нашими партнерами у тому, щоб полегшити якимсь чином цей перехід ветеранів від військового життя до цивільного життя. Також нам простіше із приватними ініціативами працювати, тому що, наприклад, відповідно до законодавства, дружини ветеранів, там дружина, яка наразі є ветеранів, вони, наприклад, не можуть мати оцю пільгу, наприклад, на вступ на державну форму навчання. А з приватними інститутами ми можемо забезпечити і їх такими стипендіями, тому що насправді сім'я ветерана переживає також дуже великий стрес. Сім'я ветерана тримає, можна так сказати, тил для ветерана. І я думаю, що ми повинні поважати також їхню жертву, і ми повинні розуміти, що іноді там вони очікують смс по 4 доби, іноді вони переживають всі поранення разом, вони переживають бойові виходи і тому подібне. Тому ми також розуміти, на яку жертву іде сім'я ветерана. І відповідно до законодавства, дружини ветеранів, на жаль, вони там в державні університети відповідно до державних програм не можуть поступити тільки. І тому саме тому вибираємо от такого ж типу навчальні заклади, де б ми могли трошечки вільніше це робити відповідно до потреб сьогодення.
Пані Руслано, а як довго можуть тривати ось ці сертифіковані курси для наших ветеранів? Чи це все залежить все-таки від конкретно кожного, від специфіки там, кожної людини?
Я дещо не зрозуміла запитання. Ви зараз запитали про те, скільки триває навчання. Навчання триває
Так. Чи є якісь конкретні терміни, чи все-таки це якось в залежності від людини, від її поранення, можливо?
в залежності, яке навчання. По-перше, навчання гібридного штибу, наприклад, в тому самому американському інституті, і це формат навчання, який є в державних університетах, де ти повинен там ходити на пари і тому подібне. Ти можеш включатися онлайн, ти можеш відпрацьовувати там якісь свої бали і те, що ти вибираєш якісь свої теми і ходиш на лекції стосовно цих тем. Тобто це трошечки інший формат навчання, в якому повинна бути зацікавлена сама людина. І навчання, от, наприклад, в американському інституті, воно дуже дороговартісне, і за це фактично оплачують приватні особи, і відповідно буде і такий самий досить жорстокий відбір, тому що ну, не хотілося б, щоб приватні особи, наприклад, оплатили це, а людина перестала ходити. Тому тут ще така може бути проблема. А стосовно УКУ, це онлайн.
Там людина може обрати собі темп і відповідно до темпа працювати і вчитися. Стосовно курсів англійської, там не можна пропускати, тому що це групове заняття, і через одну людину ніхто не може там, наприклад, утримувати всю групу і не проводити якісь певні лекції.
І на сам кінець, пані Руслано, скажіть, будь ласка, зараз бачимо більше є кількість ветеранів на вулицях навіть тилових місій з протезами. Чи є щось спеціально для таких людей?
Дивіться, всі ці курси, всі ці університети і навіть фізично американський той самий інститут, він повністю переоснащений під те, щоб люди з інвалідністю могли спокійно пересуватися, могли спокійно там працювати. Тобто там абсолютно все зроблено для таких людей.
Зрозуміло, дякуємо, пані Руслано. Руслана Величко-Трифонюк, перша заступниця виконавчої директорки Українського ветеранського фонду, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Руслано, тримаємося.
Дякую.